Carrello Magia вже в BabyUp. А магічне в ній те, що вона складається разом із люлькою, займає мінімум місця і підходить в ручну кладь. Спальне місце тут 76 см на 29, а внутрішній текстиль можна зняти для прання. Всередині матрас секційний і не потребує вийняття при складанні. Капюшон можна подовжити, а сам текстиль йде з водовідштовхувальними властивостями, захистом від вигорання. Вентиляція знаходиться як спереду люльки, так і ззаду. Прогулянка тут також незвична, вона без реверсивного блоку, тобто малюка можна посадити лише обличчям до світу. Капюшон теж із секцією подовження, а також оглядовим віконечком. Спинка тут регулюється за допомогою ременя, тому можна виставити будь-який необхідний для вас кут нахилу. Підніжка регулюється в декількох положеннях. Спальне місце тут максимально просторе – 92 довжини на 34 ширини. Саме спальне місце має зйомний матрасик. Всередині тут п'ятиточкові магнітні ремені безпеки, що дозволяють швидко та надійно зафіксувати малюка. Плечові ремінці мають м'які накладки, а також їх можна відрегулювати за висотою під зріст малюка. Колесика в нас тут невеличкого діаметру 13 та 15 см, оснащені амортизаторами, а от кошик для покупок тут супер вмісткий. Ну і звичайно ж, ця модель складається так само компактно разом з прогулянковим блоком. В комплектації 2 в 1 ви знайдете рюкзачок, підстаканник, антимоскітну сітку, чохол на ніжки на прогулянковий блок, а також сумку для транспортування. До речі, придбати цю модель можна як універсальну 2 в 1, так і просто прогулянковий варіант. Карело Магія – це 100% найлегший та найкомпактніший варіант від Карело. Її вага з люлькою 9,8 кг, з прогулянкою 7,3. Тому якщо ви часто подорожуєте або вам необхідна якась компактна маленька коляска, то це просто ідеальний вибір. Переглянути усі кольори, а також оформити замовлення можна на нашому сайті BabyUp.ua.